Друзі, всім привіт! Стартували нові акції в магазині Аврора. Тож я вам сьогодні їх покажу. А ви ставте лайки, пишіть коментарі і всім, друзі, приємного перегляду. І, друзі, перше, що ми бачимо, це цукерочки подарункові Lexus. Білий шоколад і чорний шоколад з горіхами. Два варіанти по 33 гривні. До цього коштували 39 гривень. Полуниця та горіхи. Далі дивимось. Чорний чай 44 гривні. 20% знижечка на Golden Tea. Чорний чай в пакетиках. 130 грамів в цьому пакунку. 44 гривні. Акція. Так, далі дивимось. Іграшка м'яка 139 гривень. До цього була 169. Дивимось, хто це такий. Зайчик? Мені здається, зайчик. Зараз коштує 139 гривень. Є в двох кольорах: коричневий та синій. Далі дивимось. Іграшки. Автомобіль 59 гривень. Військова техніка. Подивіться, який джип. Збройні сили України. Іграшка діткам з 3 років. 3 і старші. 59 гривень такий автомобіль. Також є більша іграшка з цієї серії 129 гривень. Це танк, друзі. Подивіться, як він виглядає. Ось такий танк. United 24. Коштує 129 гривень. Іграшки є в асортименті. Далі дивимось. Цукерки із молочним шоколадом Любімов. 49 гривень за такий пакунок. Подивіться. З горіховим наповненням. 49 гривень такі цукерочки. Далі. Набір келихів для шампанського. В упаковці два келихи під шампанське. Подивіться, який пакунок. Для свят. Кристал 129 гривень за пару келихів для шампанського. Далі дивимось. Для школи набір олівців 19 гривень. Ось такий варіант. Різні кольори. Є дорожчий варіант за 37 гривень. Також 12 олівців, але вже такі розмальовані. 37 гривень і 19 гривень. Два варіанти олівців. Тож дивіться, кому який варіант підходить. Зараз акція. Далі дивимось. Набір ручок гелевих. 44 гривні різних кольорів. 12 ручок, 44 гривні. Акція.
Так, далі дивимось. Блокнот А5, 29 гривень. До цього був 55 гривень. І, до речі, непогано виглядає. Ось такий блокнот 29. Є дорожчий варіант 88. Червоний. Він закривається. Це такий блатний варіант. 88 гривень. До цього коштував 119 гривень. Такий блокнот. Далі. Блокнот 59 гривень. Блакитний також замикається, але маленький вже. Ручка є в наборі. Ручка також ховається в альбомі. 119 гривень до цього коштував. Непогана акція. Далі дивимось. 55 гривень. Ось такий. Для дівчаточок. Записник з серцем. 55 гривень. Далі. Зошити. Зошити в лінію 24 гривні. Ось такі в лінію, да. Різні кольори є. Чикаго і так далі. 24 гривні. Є 7 гривень, але тут десь то і листів менше. Польща намальована. Що там ще є? Малюнки, бачите, є різні. Є автомобілі по 7 гривень. Зошити. Є навіть по 2 гривні. 12 аркушів. Це найменший варіант. Також в лінійку. 2 гривні 50 копійок за зошит. Дешевше я не знаю, що можна купити. Це найдешевший товар десь то в Аврорі. 12 гривень ось такий зошит. 12,50. В лінійку. Так. Далі, друзі, дивимось, що ще є. Блокнот А6, 14 гривень. Ну, це варіант такий для дівчаток. Намальовано дерево, кольоровий варіант 14 гривень. Далі листи лаврові. Лавровий сухий лист 8 гривень. Знижечка 1 гривня. Далі приправа часник сушений. Любисток 15 грамів 8 гривень. Є приправа за 12 гривень. Це в нас іде глінтвейн. Приправа глінтвейн. Можливо, хтось хоче зробити. Далі. Розпушувач для тіста, для випікання, запікання. 15 грамів пакунку. Великий, до речі, пакунок. 3 гривні. Розпушувач для тіста. Можливо, комусь потрібен. Далі дивимось. Дріжджі. Дріжджі. Один пакунок. Хлібопекарські сухі, 11 грамів, 9 гривень коштує. Так, далі, друзі, дивимось. Пюре дитяче, 19 гривень за пакунок. Карапуз, фруктовий салатик. Без цукру, 19 гривень. Оце так, 100 грамів. 100 грамів дитячого корму. Далі, льодяник, 3 гривні.
3 гривні льодяник. Здоровий такий. А, ні. Цей здоровий льодяник коштує 7 гривень. А то маленький льодяник, він коштує 3 гривні. А ну давайте знайдемо тепер маленький льодяник. Великий 7 гривень, маленький ось такий 3 гривні. Льодяники зараз в акції для діточок. А такий 7 гривень. Здоровий, на паличці. Далі дивимось. Напій безалкогольний, сильно газований, по 16 гривень. Банки Pepsi-Cola. Є звичайний варіант і є без цукру. Далі. Напій для спорту. 4 мов. Є оранжевий, є синій, є зелений. По 24 гривні. Мультифруктові напої по 24 акція. Далі. Шоколад молочний Корона. Звичайний молочний чорний шоколад. 34 гривні. Так, 29 гривень це у нас Міленіум з горішками. Ось такий варіант. Міленіум 100 грамів шоколаду. 41% знижка. А, тут, до речі, не один варіант, а декілька. Подивіться. Три варіанти шоколадок Міленіум в асортименті. По 29. Далі 39 гривень. Крем-паста шоколадна. Ось така баночка 39 гривень коштує. Так, далі знизу шоколад молочний, Світоч. Ось така шоколадка здорова. 235 грамів, коштує 99 гривень. До цього була 129. Так, далі вафлі. Вафлі Балу 12 гривень. А ну. Пічінгер X4 карамельні 12 гривень вафлі. Були 14. Так, переходимо вниз. Вафлі Світоч 14 гривень. О, це Артек. Томати. Смак моцарели та базиліку 14 гривень. Далі. Цукерки шоколадні 34. Що це за такі цукерочки? Ніколи не бачив. В асортименті 200 грамів пакунку. Цукерки Бон-Бон асорті. 200 грамів 34 гривні за пакуночок. Переходимо. Набір цукерок 59 гривень. Джек 290 грамів. Тут їх десь 110 штучок. Не менше. 290 грамів. Коштує 59 гривень. Так. Що у нас іде? Печиво, сендвіч, суперконтик 14 гривень. Суперконтику, до речі, йде 4 печива.
Це по 3,50 за печиво. Є два смаки, є з горішками і є ваніль. Чи ваніла. Далі. Вершки для кави. 47 гривень. Подивіться, сухі вершки. А тут сама кава. Чорна карта. 55 гривень Gold. 50 грамів. Коштує 55 гривень. Є кава в зернах. 289 за кілограм. Подивіться, який здоровий пакунок. До цього кава коштувала 349. Бачите, здоровий пакунок, цілий кілограм. 289. Кава в зернах. Можливо, комусь потрібна. Ось такий пакунок. Далі, що тут ще є? 49 Якобс. Переходимо до чаю. 44 гривні. Чай Британська імперія. 29 гривень. Мономах. Ось такий пакунок, 25 пакетиків. Є за 37. Чай Лондон, Ахматі. Грінки. Житньо-пшеничні, 22 гривні. Подивіться, які гріночки до цього були 27 гривень. Також акція. Грінки 22 гривні. Джокерс. Далі дзернята. Смажене. Марічка. 14 гривень. До речі, ніколи не куштував Марічку. Марічка 14 гривень. Зернята. Так, 23 гривні. Палички. Хлібні імперія. Грінісі. Подивіться, які палички. Ідеально підходять до згущеного молока або арахісової пасти. Далі. Що це таке? Сокира кухонна. 109 гривень. Це вона? А, ні, це ніж. Це ніж, да. Ніж кухонний. Так, а де ж сокира? Сокиру не бачу. Далі йдемо. Ситечко з ручкою 39 гривень. Десь то воно. А може велике? Якось так вішають, непонятно. Так, далі 88. Друшляк. До цього був 139 гривень. Давайте подивимося на цього друшлячка. Так, непоганий друшлячок. 88 гривень. До цього був 139 гривень. Бачу, два в наявності. Переходимо далі. Кружка сито. 69 гривень. Ага, це в село. Щоб муку просіювати ось тако. Бачите? Муку просіяти і все, і можна випікати. Можливо, комусь вдома згодиться. Далі блюдечко. 77 гривень. Скляне блюдце. Подивіться, як воно виглядає. Одненьке залишилось. Можливо, ще є на складі. 77 гривень. Знизу. Шампунь 57 гривень. Ніжне відновлення. Шампунь З пшеничним протеїном. Є для чоловіків мен шампунь. 69, чи для чоловіків дорожче? Не розумію. І дитячий варіант. Дитячий 34 гривні. Два варіанти є в наборі. По 34. Так, що тут ще в нас є? О, цікава поличка. 29, все, 9, 2, 2 все. Йомаю, давайте роздивимось. 29 гривень. Що це у нас таке? Стаканчик, свічка. Свічечка. Тут кружечка. Світильник. Цікава поличка. Світильник, да. 29 гривень. Все по 29. Що в нас по 9 гривень? По 9 гривень я бачу зошити. 24 аркуші. А то вже якісь інші йдуть. Так, далі. 2 гривні. Це звичайні зошити на 12 аркушів. 2, 10 і 29. Далі. Шампунь Dallas 99 гривень. Profitox. Так, після чого, дивіться, яку машинку знайшов. Lamborghini. Сіренька. Lamborghini намальована жовта, а продається сіра. 99 гривень. Знижка 50% на автомобіль. Далі іграшки є. Дракони ось такі. У нас же рік дракона, то і іграшки дракони. 99 гривень. Іграшка динозавр. Ні, це не дракон, динозавр. Далі 99 гривень ось така лялька для дівчаток. Є іграшки, бачите, для хлопців, є для дівчаток. Так, це в нас що? Сніголіпка? Подивіться. Сніжки ліпити можна. 29 гривень. Тільки ця сломана. Є інші варіанти. Зелена і синя, бачу. Так, 29 гривень, сніголіпка. Далі 29 гривень можна сніголіпка. Тільки вже сніговичка за 29 гривень можна виліпити. Так, знизу що тут у нас? Відбілювач, можливо, комусь потрібен. Кисневий відбілювач 62 гривні. Тут що? 117 гривень. Кондиціонер. До цього був 169. І 84 гривні. Це фрекенбок, ось такі Серветки для кухні. Так, відділ для починаючих фотографів-блогерів. Штатив для телефону. Подивіться, який. 44 гривні. Є штатив одразу на два телефони. Можливо, навіть таке. 99 гривень. Одразу на дві камери знімати. І тут у нас 22 гривні. Це тримач. Підставка. Підставка під телефон. 22 гривні. Тож, можливо, комусь потрібні такі варіанти. Багато цікавого. Далі, 209 гривень. Радіоприймач. Подивіться. Kingstar. 209 гривень. До цього був 299. Так, навушники 169 гривень. Здорові такі навушники. H228D. Є за 59 наушники. Дешевші. Чорно-червоного кольору. Також здорові. Акція 58% знижечка на них. Так, далі дивимось. Геймпад 39 гривень. Ну, давайте роздивимось. Що це таке? А, це тримач під телефон. Ви вставляєте сюди свій телефон і граєтесь. Ось такий геймпад. 39 гривень. До цього був 49. І зверху бачу ще колоночка. 179 гривень. Слухати музику. GT 114. 179 гривень. До цього коштувало 229. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк під ним. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.